Мій перший велопохід почався ось так.
In audio.
Біжим. Там живе німець якийсь ненормальний на першому етажі. А нам точно туди? Не знаю. Стой, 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 стой! Ёпсель-мопсель! А закінчився так. Я не міг навіть заставити себе фізично поїхати далі. Але я вже не можу. Буквально воно гора, але ми не доїхали. Печально. Але давайте все по порядку. Ми ж в цивілізованій Європі, і нам треба цивілізований фруктовий салат на ранок. Тепер у нас час розвиваючих передач. Далі бутербродики. І виїзд, під час якого вже щось пішло не так. Даня, розкажи, як твої ощущения?
Короче, якщо нам щось проколить колесо, то домой ми будемо йти 15 кілометрів пішочками. Бо латок у нас немає.
Отлично, позитивний настрой. Ми таке, ну, вітаємо. Поїхали далі. І перша зупинка у нас була в міні-церкві.
Це церква. От, з вільним ходом, ну майже вільним.
І це була єдина позитивна зупинка в нашому маршруті. Так, в общем, ми заїхали до друга Даніка, і він нас не провів, навіть води не виніс. Я ставлю це на його совість, у нього нема совісті. І так, слоган нашого заезда: «Срусь, но не покорюсь». Вот так вот. А нам точно туда? Не знаю. Стой, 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 стой! Блин. Дебила кусок! Ёпсель-мопсель! Даня, направо пойдешь, а налево?
На рибалку пойду. Болото.
Ты куда?
Прямо.
Отлично. Работаем. Оскільки далі нас вели Google карти, то ми, звісно, поїхали не через дорогу, а через ліс. На цей момент ми вже проїхали 30 кілометрів в одну сторону. Ми вирішили трошки відпочити і піти, але сталося неочікуване. А все діло в тому, що у мене почали відмовляти ноги. Я не міг навіть заставити себе фізично поїхати далі.
Буквально воно гора, але ми не доїхали. Печально.
Тому було прийнято героїчне рішення: їхати з якогось забитого німецького села автобусами з великами. Не знаю графіку. І ми стояли годину, скрестив пальчики, що взагалі буде той автобус. І нас все-таки забрали. Ми просто не доїхали в самому кінці.